Так, дійсно, ми мали за добу 17 ударів керованими авіабомбами, 3 шахеди. Вночі по Чугуївському району був удар по цивільному фактично підприємству. Площа пожежі займала біля 1000 метрів. Так само, як ви вже зазначили, був удар керованою авіабомбою по самому місту Куп'янську, внаслідок якого одна жінка в середньому, тобто стані тяжкості перебуває, ще жінка та чоловік у тяжкому стані. Значить, по Золочівському напрямку, це Харківський район, північ нашої території, селище Уди, було завдано 4 удари керованими авіабомбами. Тобто ворог не припиняє фактично терор нашого цивільного населення і наших цивільних фактично, тобто об'єктів інфраструктури. На півночі ворог 4 рази атакував позиції наших військових без успіху. На Куп'янському напрямку 9 разів, з них 8 атак відбито вже, одна атака ще триває. Тобто ворог постійно намагається просуватися вглиб нашої території, проте наразі успіхів немає. Наші воїни наносять максимальне ураження на всіх абсолютно напрямках.